Здоровенькі будьте, панове! Давно я з вами не вітався. Ну, нарешті прийшов цей час. Сьогодні хочу показати вам свою альтанку. Що я тут зробив і як. Зразу хочу подякувати моїм друзям, які допомагали мені із цією альтанкою, за що їм велике і щире дякую. Ну а зараз давайте покажу вам, що тут, як у цій альтанці я робив і які подальші плани, все це діло вам розкажу. Отак вона в мене виглядає із цієї сторони. Центральний в неї вход. Не морочився із жалюзями, зробив так, тому що ті соти мені не нравляться і не хотів я, коротше, щоб вони в мене так були. Так виглядає вона в мене з другого боку. Зараз ще перейдемо на ту сторону. Ну і давайте, як говориться, зайдемо в альтанку. Стаціонарна в мене лавочка зроблена. Ну а щоб лавочці було не самотньо, то я і зробив сюди такого стола. В деяких ще там проектах у мене зробити сюди лавочку, без спинок, без нічого, вона буде підставна. Ну, тобто, коли потрібно, просто її відставили і всі діла. Значить, стіл дубовий, на чотирьох ногах. І, в принципі, з ним я теж полюбився на совість. Значить, тут все склеєно і це мій перший, так скажемо, опит по столах. І що я вам хочу сказати, що деякі інструменти ще треба докупити, щоб столи можна було робити набагато легше, чим з цим я столом прогулявся. На цю сторону поставили диванчика, хоч поганенький, але зато є куди на м'яке сісти. Тут у мене поки що безпорядок. Ну а тепер давайте перейдемо до печі. Як бачите, там знизу невелике підпіччя, ну без цього ніяк. Все-таки поставити якісь дека туди можна і так далі. Е, сама піч у мене зроблена, як бачите, із трьох повноцінних колиць, а задня стінка печі в мене вона зроблена таким невеликим, як полукругом, тобто як помість грецької печі і української. Ну, тобто така незвичайна. Ну, а з цієї сторони в мене виходить ця ніша, це мангал. Ну, як бачите, тут сітка лягає, шампурик лягає, в принципі, все це нормально. Потрібно тут буде просверлити отвори, щоб був доступ кисню. Тому що коли тут буде вугля, то не буде, як кажуть, доступу для повітря і буде тухнути. Придеться сильно багато роздувати і так далі. А якщо буде невеликий ще е, доступ кисню, то в принципі буде горіти, я думаю, більш-менш нормально. Ну, це все діло практика покаже. Е, поверху тут треба буде доробляти ще мені, звісно, ці всі витяжки, коміни і так далі. Ну, це все буде згодом. А ось так виглядає піч із цієї сторони. Тут сама не така сторона, що мало би хто ходить і мало хто і бачить навіть піч на двору бачить. І як бачите, вона в мене виходить фундамент там метр на метр. Вона залазить іменно вже в альтанку і е, звішана назад. Е, для чого це зроблено? Того, що сама піч, оскільки вона стоїть на вулиці, е, вона буде дуже швидко вихолодати. Ну, в общем, напалити її буде дуже тяжко. Тому е, вирішив я е, обкладати її ще м, рядом цегли, отак як ось тут показано. Тут буде заложуватися стекло. Ну, стекло для того, щоб держати воздушну подушку і було проще цю цеглу складати. Е, Вугли теж підуть тільки вище, е, за-, заокруглюватися будуть. Е, Зараз вугли мені потрібні для того, щоб тоді, коли я буду робити е, сюди покрівлю для печі, то щоб в мене було на що спертися е, крокві. Звісно, постараюся її теж закрити ще, крім цього, ще окремо доскою, е, щоб вона була вся в стилістиці все-таки альтанки. Ну, побачимо, як це в мене діло вийде. Так вона виглядає з цієї сторони. Звісно, я не пічник, ну, думаю, що в принципі не така тут велика наука. І думаю, у мене все вийде. Як бачите, задня стінка виходить і так заокруглена, і так заокруглена. Ну, то є така, типу, помість грецької і української печі. Побачимо, як вона буде працювати. Звісно, до цього ще якийсь тиждень треба буде попрацювати над нею. Ну, я думаю, що все буде в мене, все вийде. І потім, як вже вона це все діло побудується повністю, буде обтягуватися сіткою, думаю, рабицею. І буде штукатуритися, думаю, глиною. Ну і до речі, от такою олією я покривав свою альтанку. Це перший слой, це другий. І цим покривав я ще стола. Думаю, пізніше передути всю альтанку іменно цією олією, вона там із воском і ще там з чимось. Е, в описанні постараюся оставити ссылку там, де це діло брав. Ну, в общем, перейдете в опис і глянете. Ну і з цього ракурсу, де я зараз на дивані сижу, отак виглядає в мене альтанка. Столик і так далі. Так, ну і кому цікаво, ось люстра, та, яку я зробив цю альтанку. Ну, звісно, щоб використовувати цю альтанку майже цілий рік, потрібно буде ще порі-, дещо доробити із цими, получається, вікнами. Хочу їх закрити якимсь оргстеклом. Ну, пленка, я думаю, це все-таки не, ну, не, не мій варіант, хоча, подивимося. Пленка це одноразова і після неї будуть оставлятися як не скоби, то ще якась фігня. А все-таки оргстекло можна зняти на літо, а на зиму назад поставити. Буде і огляд нормальний, і світ буде проходить нормально через це оргстекло, чи там як воно правильно називається. І на літо ще хочу повністю із середини обтягнути, іменно з середини обтягнути ще цю решотки е, сіткою. Ну, примерно такою, як стоїть на цих е, пластикових вікнах. Звісно, є ще в мене деяка ідея на вхідні двері, ну до цього теж ще дійдемо. Так що підписуйтеся і е, все це діло ви не пропустите. Ну а на цьому я думаю, що все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!